Усім добрий день! А ми вирішили саджати квіти вже в наші горщики на роботі, щоб навесні в нас була краса. Зараз покажу наші горщики і покажу насіння. Ну, насіння бачили, хто мене дивиться. Зараз покажу, які в нас горщики. Ось такі у нас горщики, це минулорічні. От такі, бачите? Зараз ми сюди будемо в них саджати. Чотири горщики у нас є. Зараз будемо в них саджати квітки. Земля залишилась та сама, я її поляла. Зараз ще, напевно, трішки полю, щоб змягчити її вже дуже добре, щоб змягчити. І будемо насіння пхати туди. Саджати насіння будемо. Зараз усім покажу, яке насіння в петунії. Я їх ніколи не бачила. От у нас є таких два пакетика цього насіння. Відкриваю я пакетик, і що ви думаєте, що я бачу? Оце отакій коробочці воно. Зараз покажу. Отакій гой коробочці. Ну, витримати можна. І там отаких десять насіниночок. Я в шоці. Я думала спочатку, що це щось не то, але да. Отаке маленьке. Ну нічого, зараз буду садити його у землю. Петунію будемо висаджувати ось такого кольору. Так само, бачите, скільки тут насінинок, аж страшно. десять штучок. Ну нічого, зараз попробуємо висадимо. Наступні будемо от таких дві в одну ринку висаджувати. Пурпурову і червону. Зараз ми їх подивимося, що тут по насінню. А в таких от взагалі п'ять штучок. От таких маленьких насінин. п'ять штучок. Це, звісно, да. Ну нічого, зараз цю і цю в одну ринку посадимо. Може, це й білу разом до них кинути. Ну, зараз спробуємо.